Детектор медіа говорить. Парад одного актора, затрофеєна західна техніка в центрі Москви та побєдний айфон. Як росіяни модернізували дев'яте травня. Автори Леся Бідочко та Олександр С'єдін. Як кремлівська пропаганда паразитує на дев'ятому травні, все далі витісняючи його початковий зміст. Російський виробник «Caviar» випустив для росіян спецкомплект із iPhone п'ятнадцять Pro, прикрашений георгіївською стрічкою, повідомляє видання ен ве. Виріб отримав назву «Победный», а його корпус прикрасили елементами з телячої шкіри. У комплект входить iPhone п'ятнадцять Pro Max із малюнком емаллю в кольорах георгіївської стрічки та барельєфом п'ятикутної зірки з авіаційного титану. Судячи з відео, під час відкриття коробки із побєдним набором звучить «День Побєди» – одна із пісень, що асоціюється з дев'ятим травня. Ще два роки тому Путін заборонив використання iPhone, планшетів iPad та інших пристроїв Apple у провідних міністерствах і установах, виказуючи цим занепокоєння Кремля та Федеральної служби безпеки сплеском шпигування американських спецслужб проти російських державних установ. Тактика підміни понять і подвійних стандартів. Росія намагається перетворити iPhone, символ Заходу, на символ перемоги над фашизмом. У цьому матеріалі розглядаємо те, як у своїх спробах припасувати святкування дев'ятого травня до сучасних реалій. Кремль вдається до еклектики, змішує та підмінює символи, цим самим маргіналізуючи себе. дев'яте травня – безсмертний полк як парад маргіналів. Початок традиції святкування дев'ятого травня як Дня перемоги, що, зокрема, символізувало єдність комуністичного блоку, було закладено під час відзначення двадцятої річниці закінчення Другої світової війни у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. До того, в перші роки після трагедії війни відповідні дати сприймалися більше як пам'ятні, а не урочисті. Леонід Брежнєв, який прийшов до влади восени тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, став першим лідером ес ер ес ер, який не був ветераном Великої жовтневої революції. Водночас він був ветераном Великої вітчизняної війни. Посилення культу Великої перемоги поряд із культом революції відтак надавало Брежнєву додаткових символічних балів. Парад перемоги тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року на Красній площі став лише другим після параду тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році був проведений третій такий парад. І лише від дві тисячі восьмого року вони стали щорічними.
Вихідним днем в ес ер ес ер дев'яте травня також стало з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. До того цей день був неробочим лише у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому – тисяча дев'ятсот сорок сьомому роках. Ще через десять років, у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, у період розрядки між радянським і західним блоком, лідери демократичних держав США, Франції, Великобританії вперше відвідали події, присвячені перемозі союзників у Другій світовій. П'ятдесятиріччя перемоги над нацизмом у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році приїхали відзначити вже більш як п'ятдесят іноземних лідерів і глав міжнародних організацій. Відзначали і шістдесятиріччя. У дві тисячі восьмому році, всього за кілька місяців до Першої європейської війни двадцять першого сторіччя російського нападу на Грузію, вперше за сімнадцять років на паради повернули бронетехніку. Тож на святкування дві тисячі десятого року до Москви приїхало вдвічі менше іноземних лідерів, ніж на попередні ювілеї, відправивши замість себе дипломатів. Після анексії Криму лідери країн Заходу, за винятком деяких балканських держав, зовсім перестали приїжджати на запрошення Кремля. На сімдесят п'яту річницю поряд із Путіним було сім лідерів, більшість з яких із ближнього зарубіжжя. У дві тисячі двадцять першому році компанію Путіну склав лише один однісінький світовий лідер – президент Таджикистану, країни, з якою нині у Росії також зіпсувалися стосунки через численні відмови у в'їзді до Росії громадянам Таджикистану після того, як громадяни цієї країни стали ймовірними виконавцями теракту в Крокус-Сіті-Холлі. У дві тисячі двадцять другому році, після початку Великої війни, до Путіна не приїхав ніхто. У дві тисячі двадцять третьому році Кремлю вдалося мобілізувати лідерів Казахстану, Киргизстану, Таджикистану, Узбекистану, Туркменістану, Вірменії та Білорусі. В цьому році, за словами помічника президента Росії Юрія Ушакова, очікуються лідери Білорусі, Казахстану та Киргизстану, а також Таджикистану, Туркменістану, Куби, Лаосу та Гвінеї-Бісау. Вірменія дистанціюється від прямої підтримки Росії після того, як та не підтримала саму Вірменію у Третій Карабаській війні восени дві тисячі двадцять третього року. Відповідно, її лідер Нікол Пашинян не братиме участь у параді, хоч і буде напередодні восьмого травня в Москві. Участь лідера невеликої західноафриканської країни Гвінеї Бісау в параді була заохочена списанням їй боргу з боку Росії у розмірі майже двадцять сім мільйонів доларів, більш як один відсоток В В П країни в березні цього року.
У дві тисячі дванадцятому році журналісти регіонального томського телеканалу Т В два схотіли повернути урочистим датам, які використовував Кремль, людське значення. Троє друзів, журналісти Сергій Лапенков, Сергій Колотовкін і рекламіст Ігор Дмитрієв, запропонували архівувати сімейні історії, пов'язані з війною, і вести літопис на сайті. А дев'ятого травня виходити з фотографіями своїх загиблих на війні родичів, повертаючи дню внутрішньосімейне пам'ятне наповнення. Доля зіграла з авторами ініціативи злий жарт. Ініціатива і відповідний сайт були названі «Безсмертний полк». У написаному тоді статуті Безсмертного полку було чотири ключових пункти. Це некомерційна, не політична, не іміджева та не державна діяльність. Ініціатива набула масової підтримки, а вже у дві тисячі п'ятнадцятому році акцію медійно та на вулицях перехопив створений Путіним для державних пропагандистських проєктів Общеросійський народний фронт. Спочатку на акцію почали заганяти за рознарядками. Школярам для неї почали видавати чорнобілі портрети незнайомих їм героїв ес ер ес ер. Під неї влаштовували державні сповнені плакатного офіціозу заходи. Нарешті на акцію почали приносити портрети загиблих у російській військовій кампанії в Сирії та в сучасній російсько-українській війні і зображення Сталіна. Надалі російський агітпроп почав використовувати акцію і для мобілізації проросійських провоєнних сил по всьому світу. Пропаганда повністю перекрутила та розвернула незалежну ініціативу на свою користь. Автори ініціативи спочатку частково, а пізніше повністю відмежувалися від свого проєкту, продовживши лише наповнювати архів. Телеканал Т В два ж був позбавлений ліцензії у дві тисячі п'ятнадцятому році та почав працювати в інтернеті. четвертого березня дві тисячі двадцять другого року і сайт видання був заблокований після двох попереджень щодо ведення хроніки широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Саму хроніку сайт при цьому видалив. Ініціатори Безсмертного полку виступали з критикою самого вторгнення Росії в Україну. Біда в тому, що мало хто замислюється, що в цю війну, що на одній, що на іншій стороні кинуті саме правнуки тих, хто воював тоді, кого ми називаємо сьогодні Безсмертним полком. Я от думаю, що, напевно, наші прадіди нас прокляли б за те, що сталося, коментував російсько-українську війну один із творців Безсмертного полку Сергій Лапенков.
Тож Росії упродовж довгих років удавалося паразитувати на темі антифашистського консенсусу, який існує у західних суспільствах від тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Москва назовні позиціює себе як захисницю антифашистського ялтинського консенсусу. Апогеєм цього позиціонування якраз є участь західних лідерів у московському параді, присвяченому дев'ятому травню. Але загарбницький характер зовнішньої політики, який суперечить як антифашистським постулатам, так і законам гуманності, зіграв проти Росії. Вона втратила статус символічного центру, який під гаслом боротьби зі світовим злом гуртував західних лідерів. Кремль використовує культ перемоги у Другій світовій війні, щоб нав'язати хибне враження ідеологічної послідовності у боротьбі проти нацизму. Тому агітпроп очорнює опонентів російської влади, клеймуючи їх як фашистів і нацистів. Зокрема, на дійстві дві тисячі двадцять третього року Путін прирівняв західні еліти до фашистів. Затрофеєна західна техніка. Спершу як трагедія, потім як фарс. Як свідчать дані Британського аналітичного центру Міжнародного інституту стратегічних досліджень, за перші два роки широкомасштабного вторгнення Росія втратила вісім тисяч вісімсот одиниць бронетехніки, включаючи три тисячі танків. За цей період Москва втратила більше танків, ніж було боєздатних станом на лютий дві тисячі двадцять другого року, а щоб якось компенсувати нестачу, була змушена виводити на лінію фронту свої стратегічні запаси бронетехніки. Та російські ресурси про це мовчать. Натомість всіляко знецінюють потужності західних зразків озброєння, наданих Україні союзниками, і тріумфують, коли вдається їх пошкодити чи знешкодити. Росія ще з часів ес ер ес ер конкурує з Заходом в царині виробництва зброї. Пригадаємо лишень гонку озброєнь минулого сторіччя. І нині, в умовах всебічного протиставлення себе Північно-Атлантичному альянсу, НАТО, змагання щодо кількості та якості військових розробок, а також виробничих потужностей набуває нового виміру. Захопивши деякі зразки західної зброї під час боїв на території України, Кремль вирішив продемонструвати їх у Москві на виставці. Як повідомляє видання «Вашингтон Пост», представлено понад тридцять одиниць техніки з дванадцяти країн. Усі вони позначені прапорами країн походження. Серед інших там був британський бронетранспортер «Саксон», шведська Б М П Сі Ві дев'яносто, американська Б М П «Бредлі», виготовлена у Франції бойова броньована машина А М Ікс десять Ар Сі, німецький танк «Леопард» і бойова машина підтримки танків «Азовець». Виставка проходить одночасно із парадом перемоги на Червоній площі в Москві.
Пропагандисти всіляко іронізували щодо експонатів виставки. Мовляв, російські аналоги нічим не гірші, а часто навіть кращі, писали у ар джі точка ру. Повоювати цим танкам, бронетранспортерам і бойовим машинам піхоти довго не довелося. Вони були знешкоджені російськими військовими. Після того, як над технікою почаклували бійці ремонтних підрозділів, вона знову готова йти в бій. Але в нас і своєї техніки вистачає, яка, як виявилося, ні в чому не поступається західним зразкам, а найчастіше перевершує їх. Пропагандисти із проєкту «Русское оружие» запевняли, що українські бійці нібито такі недолугі, що навіть не знали, як поводитися з новою технікою. Першу українську Б М П Т назвали «Азовцем» і логічно передали її каральному полку «Азов». Там не знали, що з нею робити, і просто сховали подалі. І взагалі, українці часто боязко тікають зі своїх позицій, кидаючи дорогоцінну техніку на полі бою, яка стає легкою здобиччю росіян, писали «Ізвєстія». Представлені зразки у робочому стані, оскільки були кинуті представниками збройних формувань України, щоб уникнути зіткнення з російськими військовослужбовцями. Б М П «Бредлі» є найбільш легкоздобутою натівською моделлю на передовій. Так, у грудні дві тисячі двадцять третього року бійці угруповання «Центр» Зе Ес Ер Еф відвели машину, коли до позицій збройних формувань України було лише сто метрів. У дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять третьому роках у Києві на Хрещатику до Дня Незалежності показували виставку знищеної російської техніки. Серед експонатів були розтрощені російські танки, бронемашини та залишки ракет. Техніка, за допомогою якої Путін розраховував завоювати Київ за три дні і поставити братній народ на коліна. Тож спалена російська військова техніка на головній вулиці столиці – символ зламаних російських амбіцій російського неоімперіалізму, а також символ трагедії війни, яка відбувається в серці Європи у двадцять першому сторіччі. Під час Другої світової війни у тисяча дев'ятсот сорок третьому році в Москві в парку Горького проводили виставку трофейної німецької техніки. Повторення ідеї виставки у російській столиці вихолощує первинний задум подібного дійства. Ця техніка не йшла на Москву, не вбивала мирних жителів, навіть не перебувала на території Росії. Її ціль – оборона українців і державних кордонів, якими Кремль нехтує останні десять років. Московська виставка символізує ніщо інше, як руський мір із його експансіоністським і ксенофобським обличчям.
Це символ немочі Кремля, який не в змозі зламати Україну та солідарність її союзників, а здатен лише силою захоплювати те, що йому не належить, зокрема технології В П К, рівня яких Росія з різних причин досягти неспроможна. Традиційний парад на дев'яте травня, який задумувався як подія, що єднає світ в ім'я боротьби з нацизмом і ксенофобією, став символом ізольованості росіян і відірваності їх від світу. Його початковий сенс – нагадування про загрози світових зол і важливості спільних зусиль заради безпеки та процвітання – вичерпався, а саме святкування перетворилося на карнавалізоване дійство одного актора. За формою та змістом рашизм, як впроваджена державою ідеологія Росії, робить її правонаступницею не стільки ес ер ес ер, скільки націонал-соціалістів. Детектор медіа говорить.